Вітаю! Сьогодні перше грудня, і це мій корисний сніданок. По-перше, вітаю всіх з початком зими. Зима – це супер, так? Так. І я хотіла не знімати сьогодні відео, бо звичайна яєчня на сніданок. Але ж все одно вирішила це зробити, ну, далі побачите чому. Так, ось так беремо це перець. Так, я коштую. <laughs> Навіщо коштую? Ну, сьогодні такий день у мене. Так, це е, пастернак і цибулинка. Ось це підсмажили трошки, додам яйця, і це буде яєчня. Але ж я хотіла зробити салат і придбала портулак. Так, я думала, що це портулак. Бо портулак дуже-дуже корисний для вживання. Так, і в давнину, як кажуть, в сиву давнину, так, до нашої ери, портулак вживали як ліки, їжа ліки. Але ж це виявився не портулак. Так, до речі, портулак я купила, щоб ще робити маску на обличчя. Маска з портулаку – це просто неймовірне щось, просто неймовірне. Так, якщо хочете, хочете, щоб шкіра була як у немовля, то робіть маски з портулаку. Так, але ж я так подивилась, щось вони, думаю, тоненькі листочки. Так? Так, ну, корінці схожі, ли, листочки схожі. Але ж придивилась вже дома, тоненькі листочки. Це не портулак. Але ж це теж дуже-дуже-дуже гарну річ. Так, випадково купила дуже гарну річ. Це пажитник. Так, і це супер рослина. Так, якщо хочете не хворіти ніякими хворобами, то вживайте пажитник. Так. Можна у такому вигляді, можна у насіннях. Це супер. Тому я вже зроблю не салат з цього, а таку смачну їжу. Дивимось. Беру горіхи фундук, можна любі взяти, які у вас є. Беру авокадо, бо воно вже хоче почати псуватись. Так, два маленьких авокадо.
Беру зелень пажитника і все це пере... перекрутимо. Так. І зазвичай олійку якусь додаємо. Ну, зазвичай оливкову, так? Сьогодні у нас не буде олійка, буде молоко. Е, кокосове. Так. І ви нікому не розповідайте, поки не спробують, смачно чи ні. Так. Робимо, робимо. Мабуть, горішків забагато. Або просто взяти більшу ємність. Ну, я поки так роблю. Авокадо і зелень. Ось це ми... Зараз ми все зробимо. Все ж я взяла в більшу ємність, додала ще сіль до того, що я все клала і казала. І лимонний сік. І ще раз перекрутимо. Все, сніданок готов. Підсушила хліб. Не пересмажила, бо такого кольору хліб вже сам по себе темненький. Беремо ось цю смакоту, що я зробила. Так, і не кажіть, що я роблю завжди однакову таку заправку. Вона кожного разу різна, кожного. Що не було однакової, не разу. Жодного разу. Так, ось це. Добре. Це не мені, а це мені. Не дуже виклала красиво, так? Але ж я поспішаю, сьогодні неділя, не можна сьогодні витрачати багато часу на приготування їжі. Е, сім'я не голодна, так, вже їсть. Ну, тепер, тільки тепер можна і собі насипати, так? Ну, ви ж знаєте, в сім'ї потрібно спочатку кого кормити? Так, тваринок, так. А потім е, всіх, хто в сім'ї. Ну, у мене донечка. Але ж я хочу при вас спробувати. М-м-м. Угу, угу. Я ще не розсмакувала. А вже кажу, м-м.
Смак горіхів, так. Але ж, знаєте, було б краще, якщо б я горішки підсмажила. Ну, нема часу. Добре. Це смачно і корисно. А яйця навіть при вас не буду куштувати. Але ж я покуштую пастернак, цибульку і перець. Це смакота. Однозначно. А користь, перець корисний, цибуля корисна. Пастернак просто неймовірно корисний. М-м-м. Не можу не похвалити цю їжу. Добре, смачного вам і мені, буду їсти. Що я вам можу сказати? Смачно і корисне. Так, ось це дуже сподобалось. Так. І головне, потрібно вживати свіженьке та різноманітне. Так, це саме-саме е, головне, гарна така запорука тому, що ви будете здорові. А якщо ви будете для профілактики вживати ось цю рослину, мабуть, хто сам зможе виростити, так? Бо насіннячки ось ці пажитнику, ми ж пророщували з вами, так? І вживали. Вони дуже гарно е, пророщують. Навіть не потрібно насіння купу-, купувати. Спробуйте спецію купити, і вона гарно проростає. Так? Головне, багато можна посадити. Так. А у кого нема городу, як у мене, то можна купити готово. Ось це вже готово продавалась е, така спеція, так, травка пажитнику висушена. Все. Не потрібно лікувати десятки, десятки хвороб, які накопились у нас, так? Потрібна профілактика, так, вживайте. Ну, дійсно, ви перечитайте про пажитник. Список хвороб, які лікує пажитник, просто я таких назв навіть не знаю. А він все лікує і лікує, а ми ж все, як ті барани, так, впираємось і впираємось, не вживаємо. Я теж, я, а головне, я купую, ну, трошки вживаю, трошки. А я знаю, що інші послухали і далі пішли. Так, до лікаря. Так, добре.
До лікарів потрібно йти, так, коли вже у вас нема сил подумати про себе. А я заварюю чай для себе і для коліжанки. Беру базилік червоний. Мабуть, я два термоса возьму. Один з ягідами, а другий просто з водою. Бо, мабуть, я заміцне зроблю. Так, це супер, супер насіннячки брусниці. Брусниця зупиняє хворобу. То якщо вона зупиняє хворобу, то і не допустить. Так. І це смакота, це зефір. Ну так, так, це зефірний фінік китайський. Це дуже смачно буде. Ось так. Ну що, я мало чогось поклала цього разу, так? Мало. Ну і що насипемо, якщо воно насипеться. Так, це потрібно за кадром робити, так? Ну, я вже... Так, я додам за кадром пажитник. І ось цю смакоту ми будемо вживати. Ніяку каву, ніякий чай. Ну, чай іноді можна. Але ж ви бачили, скільки різноманітних чаїв таких от я заварювала. Мабуть, дуже важко перелікувати, скільки. Але ж я спробую якось. Все. Ходіть здорові. Так, я хочу показати, як ці зефірки виглядають. Ось так. Вони бувають меншого розміру і ось такі великі. Вони теж лікувальні, але ж ми просто вживаємо гарну їжу, корисну, і будемо здорові. Так, і ви ходіть здорові, побачимось. Дивіться, це пажитник, це пажитник, це пажитник. І в мене виявилось ще є пажитник. Скільки багато. Ось така велика банка. Так. А, запах супер від цього пажитнику.
Е, і що я хочу сказати? Чого я стільки багато придбала? Бо назви були різні, і я думала, купую щось новеньке. Ну, я полюбляю щось новеньке купувати, так? Але ж у цього пажитнику, мабуть, більш ніж двадцять назв. Тому ось так і вийшло. І що я хочу сказати? Потрібно поділитися, так, подарувати. Якщо у коліжанок є, то сусідкам віддати, так. І я завжди соромлюсь це робити, але ж не потрібно соромитись, так. Ось так. Це я... Добре, в банки я собі залишу, а гарніше я подарую коліжанки. Ну, гарніше. Зелененькі, так. І що я хочу сказати? І ось це у мене так гарно стоїть для краси, так? А я знаю, що я точно не з'їм стільки часнику. Так. Я знаю, що він корисний, але ж, ну, виходить так, що я його замало їм. Але ж як робити? Я ж для краси придбала, так? Який гарний ось цей такий чудовий, такого сорту, кругленький почистив. Дуже-дуже зручно. Ну нічого, щось придумаємо. Я придумаю, що зробити, щоб і красиво було, і пригостити коліжанку. Ми просто знизу щось подкладемо, а потім зверху покладемо. І буде у нас теж краса. Так, все. Обов'язково, обов'язково, обов'язково діліться всім, що у вас є зайве, так. Бо, бо це запорука гарних коліжанок. Так, що вони у вас будуть дуже-дуже гарні. Так, я шуткую, все, па-па.